Активні депутати міської ради підозрюють своїх колег у породженні корупційних схем навколо комунального майна. На черговому сесійному засіданні обранці розглядали рішення, в якому продовжували договори оренди, передавали приміщення у власність області чи змінювали форму користування. Перше зауваження стосувалося підготовки самого рішення, а саме переведення будівель на баланс ЄРЦ.
Хто їм передав на баланс, для чого їм це потрібно? У нас завжди був фонд комунального майна.
Фонд комунального майна, Ярослав Васильович, ніколи не був балансоутримувачем.
Ярослав Васильович, жодного будинку.
Фонд комунального майна здійснює управлінські функції.
Претензії продовжуються, але вже щодо передачі комунального майна з складських приміщень в господарське відання, що дозволяє більш ширше його використовувати.
Орендар може використовувати орендоване майно тільки за призначенням, орендуючи його. Орендар не може без дозволу орендодавця надати його в суборенду, не може без дозволу орендодавця на власний розсуд здійснити покращення майна. Тобто є обмеження, визначені в договорі оренди, що орендар може робити, що орендар не може робити.
Ярослав Бачкур каже, тут захована корупційна схема нового зразка.
Пан Богдан не говорить, що так, буде розширена можливість у приватизації, суборенді і так далі. Це означає, що майно, яке буде віддано через отакі способи, які я придумав, ну, геніальний чоловік, таким способом, значить, майно буде приватизовано помимо конкурсу, як установлено законом.
Довгі пояснення, що приватизувати будь-яке майно неможливо без згоди депутатів, на Ярослава Бачкура не діють. Подібні звинувачення сипляться і коли заходить мова про передачу приміщення лялькового театру на баланс області.
Приватизація буде лялькового театру чи що?
Не знаю.
Ану, для чого це робить? З чим? З яких міркувань?
Значить,
А все просто. Роками область просила передати приміщення їм, бо не можуть його обслуговувати. До того ж, ляльковий театр – це обласна установа. Нерви не витримують у Віталія Голутяка.
Вчора, коли ми чекали кворум на засіданні комісії, ваш представник на комісії був, але сказав, що чекати кворуму не буде, і пішов. Ми розглядали це питання.
Більшість голосує за ці рішення. Пропонують не продовжувати договір оренди фінінспекції за борги перед ЄРЦ, але депутатів зупиняє міський голова.
Я звернуся до фінансової інспекції, щоб вони платили за комунальні послуги, якщо ні. Ні, ну ви обережніше з фінансовою інспекцією. Відповідати ми будемо всі.
Розпорядилися депутати і неліквідними приміщеннями. На Січових Стрільців 56 розмістять три благодійні організації, що займаються допомогою учасникам АТО.